Всім привіт! Хочу вам показати, якої мінімальної сили мають йти в зиму сім'ї в нашому регіоні, щоб, скажімо, не було проблем з зимівлею, щоб вони без проблем дозимували до весни. Навесні їм хватило сили для розвитку. Тобто, незалежно особо від того, яка буде погода, зимою чи холодна дуже, чи менш холодна. Тобто така сімейка повинна, скажімо, без проблем перезимувати і мати силу для розвитку. Сьогодні я займаюся тим, що проходжу, у мене зафіксовані в зошиті сім'ї, де підписано слабі, я їх передивляюсь, чи вони з якихось причин ще більше не ослабли. Якщо вони на даний час достойної сили, я з ними нічого не роблю і так їх пускаю в зимовку. Одним словом, контролюю силу їхню, з якою вони мають йти в зиму. Ті сім'ї, які я пройшов, в основному у них по 5 рамочок. Ну, не повністю, звісно, по 5 рамочок, таких, скажімо, по половині обсижених бджолою. Може, чуть більше, як половина, бо вони вже вжалися в клуби, тому десь так, на пів рамочки займає клуб. І зараз на одній сімейці я наглядно це вам покажу. Я її не відкривав, самому цікаво, що там робиться. І разом розберемося, чи потрібно її під'єднувати, чи вистачить її сили, ну, припустимо, зимувати. Тобто, давайте подивимось. Ось на цій сімейці даній будемо дивитися. Значить так, привідкрив я її. В даній сімейці у нас, значить, у даній сімейці у нас 6 рамочок. Ну-ка поближче поставлю. Так, у нас 6 рамочок знаходиться в гнізді. І будемо дивитися, скільки ж бджоли і що там робиться.
Ось тепла заставна, така кількість бджоли тут. І так, перша рамочка від заставної у нас тяжка. Ось така кількість бджоли з обох сторін. Кладемо її впритул до заставної. Все складаємо на місце. Так. Дивимося слідуючу рамочку. Це також тяжка повномедна рамочка. Ось така кількість бджоли на ній. Також кладемо її біля цієї рамочки. Слідуюча рамочка ось такою кількістю бджоли. Ще чуть-чуть п'ятачок є маленький розплоду тут. Ну, це нормально. Тому як бакфаст любить трохи посіяти довше, ніж остальні, скажімо, породи бджіл. На даному точкові в мене бакфаст та італіянка, тому розплід для мене це нормально цю пору. Нагадаюся, сьогодні у нас, напевно, вже 29 жовтня. Ось така кількість бджоли тут на цій рамочці. Ось така кількість. Тут така кількість. Ось на цій рамці.
І остання рамочка. Зараз ми подивимось, що на ній. Так, приліпили заставну. Ой, акуратно. Значить, на заставній тільки що трохи струсилося бджіл на дно вулика, було побільше. І дивимося останню рамочку. Це сторона від заставної, така кількість бджоли. Це внутрішня її сторона. Ось така кількість бджоли. Так, гніздо в нас оглянуте. Значить, по даній сімейці роблю висновок. Бджола не відійшла нікуди. Від десь я складав десь 30 вересня тут гнізда. Від 30 вересня обстановка тут не змінилась. Бджола є. Тобто в такій сімейці достатня кількість бджоли для зимівлі. Ось такої, скажімо, мінімальної сили я пускаю в зиму сімейки. Тут 6 рамок, вони всі обсиджені. Попередні сімейки, де в мене записано до слабих, я оглядав, там по 5 рамок, ну, може, чуть-чуть менше бджоли, там, припустимо, на пів рамочки, десь може, ну, може, чуть більше, як де. Ну, приблизно ось такої сили в мене йдуть в зиму слабі сім'ї, які потім зможуть достойно перезимувати і навесні розвиватись. Все, дякую всім за перегляд.